Якщо сьогодні десь пролунає слово байове, справжні геймери відразу відгукнуться з у голосі: чи то від ненависті до студії, яка пропала в різноманітні загублених душ Electronic Arts, чи то від пронизуючої ностальгії за шедеврами космічних та середньовічних пригод, але однозначно нікого не залишить байдужим. Адже BioWare починала як гаражна студія трьох друзів-мрійників, які з часом перетворилися на титанів ігрової індустрії. Але чи доречні такі почесті для студії сьогодні? В цьому відео на прикладі Dragon Age ми розберемося. Раді вітати вас на каналі GameViz. Готуйте улюблений напій та спокійного вам перегляду! Але перед початком хочемо висловити щиру подяку нашим патронам, які, незважаючи ні на що, підтримують нас у створенні україномовного ігрового контенту. Далі буде тільки краще. Отже, починаємо. Канадська компанія BioWare спеціалізувалась на партійних RPG, випустивши Neverwinter Night у 2002 році та всім відомий Star Wars Knight of the Old Republic у 2003. Тому вже в кінці 2002 року була готова перша демоверсія гри Dragon Age Origins. А у 2008 році на світ вийшов трейлер першої частини культової серії rpg ігор Dragon Age. Повноцінна гра потрапила на прилавки вже в 2009 році. Розробники вирішили відійти від D&D системи боїв та порадували фанатів можливістю обирати початкову історію головного персонажа. На вибір також давали расу героя, а саме: гном, людина та ельф і бойові класи розбійник воїн та маг, які в свою чергу поділялись на специфікації. Як говорив Рей Музика, один із засновників студії, вони брали за основу Всесвіт володаря перснів. Однак розробники хотіли створити щось своє, щось, що не буде їх обмежувати ніяким чином, і в них це вийшло. Фентезійне RPG покорила серця мільйонів гравців не лише своєю історією чи зовнішнім виглядом, але й напрочуд красиво поставленою кінематографічністю. Гра дійсно вражала. До речі, про сюжет першої частини ви можете дізнатися із нашого відео на цю тему. А якщо вам цікаво бачити більше відео по всесвіту Dragon Age та ще й українською мовою, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та залишайте про це коментар. Ми раді старатися для вас. Олдскульна RPG Dragon Age Origins була орієнтована на ПК геймерів, для яких спростили буквально все у порівнянні з Baldur's Gate від тих же BioWare. Проте саме це допомогло студії залучити мільйони нових фанатів до своєї творчості. Однак слава не могла бути вічною, оскільки BioWare заключили угоду з Electronic Arts видавцем із не самою позитивною репутацією. Згодьтеся! Їм потрібно було дуже швидко показати людям продовження культової гри. І в той час, коли на розробку першої частини Dragon Age пішло близько семи років, то на продовження лише один. Для будь-якої гри це мало. А для культової франшизи таких масштабів, то й взагалі недопустимо. Однак видавцю видніше. Проте гравці були ладні радше почекати декілька років, аніж отримати такий сіквел. Настороження з'явилась буквально відразу, як тільки перші скріншоти побачив світ. Змінилось майже все. Похмура, велика фентезі перетворилась на незрозумілу суміш бажання наживитись та поспіху від розробників. Замість покращення всіх механік ми отримали лише збільшення проблем. Відносно великий та відкритий світ змінився на декілька однотипних локацій в межах міста. Ігроладна складова не вражала гравців, а постійні навали груп ворогів та одноманітні завдання заважали поринути у сюжет гри, який має важливе значення для всього всесвіту Dragon Age. Якби друга частина Dragon Age вийшла не як продовження культової Origins, а як окрема гра, то, мабуть, її зустріли так, як це було із Jade Empire в 2005-му. Посередньо, але в більшій мірі позитивно. Однак це був сіквел улюбленої гри мільйонів. Такі помилки фани не пробачають. Далі на Байове чекали ще гірші новини. Обидва і засновники Рей Музика і Грек зіщук оголосили про те, що вони покидають студію. Ця подія сколихнула фанатський клуб поціновувачів rpg Ігор, оскільки це відбулося посеред розробки основних франшиз студії. Однак світ на цьому не зупинився. Студія зростала. З'являлись нові розробники, нові ідеї, і з цим потрібно було працювати. На серію Dragon Age чекало продовження. Імена, третя частина Inquisition. BioWare хотіли порадувати гравців і зробити достойну гру без помилок другої частини. Для цього вони взяли за основу популярну The Elder Scrolls V Skyrim. Хоча багато хто скаже, що опиратись потрібно було на свою Dragon Age Origins. В процесі розробки студія змінила вектор, зробивши ставку на mmo формат. Однак незадовго все ж таки повернулись до однокористувацької гри. Не беремо до уваги багатокористувацький режим, який на даний час не підтримується розробниками. Як писав Джейсон Шрайер у своїй книзі Кров пі та пікселі, розробка інквізиції давалась компанії дуже важко. Їм потрібно було змінювати рушій. для нової частини Dragon Age обрали Frostbite, який не був розрахований на ігри жанру RPG. Загалом амбіцій було багато, але видавець EA наполягав на випуску нової гри не тільки на консолі нового покоління, а й на старій PlayStation 3 та Xbox 360. Лише з сюжетом великих проблем не було. Майк Лайдлоу, очільник команди сценаристів і дизайнерів, розробив основні аспекти гри. Від цього уже всі стали відштовхуватись. Головний герой очолює інквізицію, яка протистоїть демону Корифею. Система накопичення соратників та вертіння романів з ними залишилась і в третій частині. Проте, не дивлячись на все, після демо-версії у BioWare зрозуміли, у них проблеми. Сюжетні дірки, відсутність мотивації у головного героя та нелогічність дій ось з чим потрібно було працювати. Однак, після того, як весь перший акт переробили, покращили все, до чого було хоча б якісь претензії. Незважаючи на проблеми, компанія BioWare за третю частину серії Dragon Age отримала масу нагород, в тому числі і гра року. Однак справжні поцувачі скажуть. Це все через те, що більше достойних ігор в 2014 році не виходило. І ми могли б погодитися з цим твердженням, оскільки Тріквел переповнений мінусами у вигляді затягнутості проходження, незахоплюючий екшен та вивернутий сюжет. Однак світ навколо вийшов не такий уже й поганий. Просторі локації, цікаві персонажі та непереборне бажання збирати різноманітні рослини. Це жарт. Ніхто не може заперечити вагомий вклад цього всесвіту для сучасної ігрової індустрії. Якби не BioWare, то жанр RPG не був би таким, яким ми його знаємо сьогодні. Вони стали еталоном жанру свого часу. Все ще ведеться розробка четвертої частини, яка обіцяє бути настільки грандіозною, настільки пропрацьованою. Сюжет червоними нитками продовжує події, що зародилися ще в Origins. А додаткові відеоматеріали та комікси лише підігрівають інтерес до гри. Що в кінцевому рахунку покаже нам Байове, ми дізнаємося згодом, але сьогодні ми можемо з певненістю сказати, що студія живе і працює далі над тим, аби хоча б повторити свій успіх 2009 року, коли ми тільки познайомилися зі Всесвітом Dragon Age. Тож, що загалом ми отримали? Культова серія ігор, які повністю змінили погляди на RPG та протягом довгих років давали змогу нам проводити ігрові сесії з задоволенням. Надихнули вивчити цікавий всесвіт події, якого актуальні, і сьогодні. І не дивлячись на те, що багато хто з гіркою ностальгією згадує про часи, коли все було краще, компанія BioWare намагається радувати нас чудовими іграми, у які, попри критику, ми будемо перенати знову і знову. А що стосується лору, то поряд з історією, яка була нам розказана в іграх, BioWare прописали предісторії для всіх раз та безліч подій, що відбулися навіть до початку першої частини. Якщо вам цікаво дізнатися про це більше, ми з радістю розповімо детально про Все світ віку драконів в інших наших відео. А ще слідкуйте за нашими каналами в TikTok, Telegram та Twitter. Це дуже важливо для нас. Там ми публікуємо новини та різноманітні цікавинки з індустрії відеоігор. Тому долучайтеся до спільноти GameViz, дивіться інші наші відео та підтримуйте наш канал. Давайте разом створювати сучасний, україномовний ігровий контент. Дякуємо та на все добре.